Бля, пацаны, я вам такі паси между даю, так, бля, так, бля, чого ви не забиваєте, бля?
І так на полі Пантери з Бескидом. Погба головою. Від воріт Пантери вводять м'яч. Модріч. Фабіньо в центрі поля. Піджимає Бескид Пантер. Хакімі. Може і пробивати. Пробиває, і Мбаппе витягує шкіряну кулю з воріт. Перший на м'ячі Зейдорф. Не встигає новачок за цим м'ячем. Нулі на табло. Три хвилини зіграно в цьому матчі.
В'язка ігра. І один гол може вирішити долю цього матчу. Кутовий подає Бескид. Невдала передача і можна вириватися в контратаку. Фабіньо не встигає. Перший на м'ячі Вова Головко.
Да, реально витамины як я називаю, що то просраться дає. Рео? А.
Фабіньо вривається з флангу і можна пробивати. Та лівою ногою пробивав Фабіньо. Нічим цей момент закінчується. А що ж Бескид? Бескид повільно розігрує свою атаку. Був простріл на Кейна. Ну, Кейн не добрався до цього м'яча. Погба. М'ячем Мбаппе. Віддає на Асенсіо. Забирають м'яч в Асенсіо. Хвилина! П'ять хвилин зіграно в цьому матчі, а рахунок поки не відкрито. На фланзі Модріч. Забирають м'яч у Левандовського. Асенсіо хотів прорватися по центру, але втрачає м'яч. Аут на користь Пантер. Через воротаря грає команда Пантер. До виходу! І що ж, остання атака може бути у Пантер.
Зберігає м'яч ця команда. Фабіньо на фланзі. Скидка нікому. Все, час! Час!